Bonjour, je m'appelle Alexandra et j'étudie à l'Université nationale de Zaporizhzhia, le département de la langue française et de la littérature française. Добрий день, мене звуть Олександра, і я навчаюсь у Запорізькому національному університеті на факультеті іноземної філології, кафедри романської філології і перекладу. Під час вибору навчального закладу цей університет посів перше місце серед моїх пріоритетів з кількох важливих причин. По-перше, він відомий як один із найсильніших університетів, що підтверджується численними позитивними відгуками. По-друге, потужний мовний факультет надав мені унікальну можливість для поглибленого вивчення іноземних мов. І нарешті, високий професіоналізм викладачів, які щиро діляться своїми знаннями та досвідом, остаточно переконали мене у правильності мого вибору. Запрошую учнів одинадцятих класів вступати на спеціальність французької мови та літератури. Це чудова можливість отримати якісну освіту, оволодіти однією з найкрасивіших мов світу та гідно представити себе на ринку праці.